Один із шахедів наробив лиха у Солом'янському районі Києва. Він влучив у багатоповерхівку, і через це в будинку виникло загорання на верхніх поверхах. Частково зруйновані несучі стіни між 24, 25 та 26 поверхами. Та ще у трьох вибиті вікна. За попередніми даними, дві людини постраждали. Вони отримали забої м'яких тканин та різані рани. Одного мешканця багатоповерхівки медики ушпиталили, а одному надали допомогу на місці. Вночі пожежу ліквідували. На місці влучання тепер працюють робітники Київської служби порятунку.
Цеглини знімаємо, щоб на голову не попадали нікому.
А скільки будете приблизно ще працювати?
Тут? Ну, я не знаю, я по часу вам не скажу, нам треба оті конструкції, що можуть впасти, позакидати на дах та й все. Скільки це по часу буде, я вам не скажу, не знаю.
Шахед влучив в 24-й поверх. Через ворожу атаку родина ведучого телемарафону Андрія Ковальського залишилася без квартири. За словами його дружини Тетяни, на щастя, ми живі.
Тривога, гучний звук шахеда, я тут була на дивані, почула. Потім він почав наближатися, я зрозуміла, що він просто летить в наші поверхи. Побігла за стінку до дитини, накрила його собою, стався вибух. Почало все падати, громихати, сипатися, валитися. За нас сталося загоряння. Чоловік в цей момент вже почало задимлення, виносив дітей. Я взяла вогнегасник і тушила пожар.
Я був вже в спальні в цей момент, почув тільки потужніший вибух. Я, чесно кажучи, навіть не зрозумів, що сталося. І крик Тані, що пожежа, рятуй дітей, я ж не пам'ятаю. Я вискочив в коридор і, ну, босий вдома, на скло, побіг шукати вдягатися. Ну, це секунди було, так? Але поки я прибіг, Таня вже знайшла вогнегасник, загасила диван, який горів, бо якби не загасила, це була б катастрофа. Ну і потім швиденько забирали дітей в піжамах, щоб вони не встигли оговтатися до кінця, зрозуміти, що відбулося, і перенесли їх до бабусі.
Чимало квартир багатоповерхівки тепер без вікон. Однак благодійники не залишились осторонь.
Сьогодні ми привезли будівельні матеріали для мешканців цього будинку для закриття першочергових потреб, а саме це листи ОСБ, плівка та брезент, щоб люди могли в такі не дуже гарні погодні умови, опинилися в складних життєвих обставинах, забити свої вікна.
Мешканці багатоповерхівки стали свідками однієї з агресій ворога проти цивільних.
Я вночі зібралась в душ, дітей поклала спати і зайшла в душ, і мені на голову впала вентиляція від удару. Все, ми підірвали дітей, підняли, забігли в гардеробну.
Чули гарь, запах, повибігали всі сусіди, кричали, що в них повибивали вікна, бо ми з 24-го поверху, але з іншого крила.
Один шахед був один шахед тільки залетів, три збили. Ну, то, що я бачив, ну, то, що я можу сказати, не більше, не менше.